Вітаю, любі дослідники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вами з вправи, яка називається «Весняне бажання». Продовжить речення. Я хочу, щоб цей день був. Я бажаю собі та всім. Хай сьогодні у мене буде. Натисніть на паузу. На сьогоднішньому уроці ми з вами попрацюємо над задачами, а саме задачі на різнецеве та кратне порівняння двох добутків. Нагадаю, задачі на різнецеве порівняння – це задачі, в яких ми з вами знаходимо наскільки більше, наскільки менше. Кратне порівняння – це коли ми з вами знаходимо у скільки більше разів або у скільки менше разів. Перемнож кожне число першого рядка на кожне число другого. Отже, один помножити на дев'яносто буде два на два помножити на вісімдесят – сто шістдесят. три помножити на сімдесят – двісті десять. чотири помножити на шістдесят – двісті сорок. п'ять на п'ятдесят – п'ятсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят. шість на сорок – двісті сорок. сім на тридцять – двісті десять. вісім на двадцять – сто шістдесят. дев'ять на десять – дев'яносто. І десять на сто – тисяча. Молодці, продовжуємо з вами працювати далі. Перейдемо до письмової роботи. Запишіть в зошиті шосте березня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складається з чисел, але необхідно спочатку встановити закономірність. Чи збільшується кожне наступне число, чи зменшується, наскільки воно збільшується або наскільки воно зменшується. Записуємо перше число шість, друге число дванадцять. шість, дванадцять. Кожне наступне число буде збільшуватися чи зменшуватися? Збільшуватися на скільки? На шість. Наступне число – це вісімнадцять. Далі двадцять чотири, тридцять, тридцять шість, сорок два, сорок вісім, п'ятдесят чотири, шістдесят. Зараз ти можеш продемонструвати свої математичні здібності. Запиши посередині слово «вирази» і перейдемо до математики для себе. Протягом шести хвилин вам необхідно записати. А зараз ви можете продемонструвати, а зараз кожен з вас може продемонструвати свої здібності з обчислення виразів. Запишіть посередині слово «вирази», математика для себе. Протягом шести хвилин вам необхідно записати і обчислити шість виразів. Натисніть на паузу, потім перейдемо до перевірки. Отже, перевіряємо. двадцять шість помножити на чотири. двадцять на чотири – вісімдесят, шість на чотири – двадцять чотири, вісімдесят плюс двадцять чотири – сто чотири. тридцять сім помножити на три. тридцять на три буде дев'ять, сім на три – двадцять один, дев'яносто плюс двадцять один буде сто одинадцять. сорок вісім помножити на п'ять. сорок на п'ять буде двісті, вісім на п'ять – сорок, двісті плюс сорок – двісті сорок. Другий стовпчик. шість помножити на тридцять шість. шість на тридцять буде сто вісімдесят, шість на шість буде тридцять шість, а сто вісімдесят плюс тридцять шість дорівнює двісті шістнадцять. сім помножити на двадцять чотири. сім на двадцять – сто сорок, сім на чотири – двадцять вісім. сто сорок плюс двадцять вісім – сто шістдесят вісім. вісім помножити на тридцять два. вісім на тридцять буде двісті сорок, вісім на два – шістнадцять і двісті сорок плюс шістнадцять – двісті п'ятдесят шість. Якщо всі вирази обчислив або обчислила правильно, намалюйте зелений кружечок біля виразів. Якщо є декілька помилок – жовтий, і якщо є над чим попрацювати – червоний кружечок. Перейдемо до задачі. Запишіть посередині задача двісті вісімдесят один. Задача двісті вісімдесят один. Працюємо на сторінці сорок три. Розгорніть свій підручник. Прочитаємо умову задачі. Для аплікації вирізали шістнадцять трикутників і сорок вісім квадратів. На кожну вершину трикутника наклеїли чорний кружечок, а на кожну вершину квадрата – білий кружечок. Скільки усього кружечків знадобилося? Натисніть на паузу, прочитайте цю задачу для себе.
Отже, про що йдеться в умові задачі? Про трикутники і про квадрати. Скільки трикутників вирізали для аплікації? Для аплікації вирізали шістнадцять трикутників. Скільки вирізали квадратів для аплікації? Для аплікації вирізали сорок вісім квадратів. Скільки вершин має трикутник? Трикутник має три вершини. На кожну вершину наклеїли чорний кружечок. Скільки вершин має квадрат? Квадрат має чотири вершини. На кожну вершину наклеїли білий кружечок. Що необхідно дізнатися в задачі? Скільки всього кружечків знадобилося? Чи можемо ми зразу з вами порахувати, скільки кружечків знадобилося для шістнадцяти трикутників, сорока восьми квадратів разом? Ні. Чому? Тому що нам відомо тільки, що три кружечки чорного кольору знадобилися для одного трикутника, а таких трикутників вирізали шістнадцять. Можемо ми знайти, скільки чорних кружечків знадобилося для шістнадцяти трикутників? Можемо. Якщо для одного знадобилося три, то для шістнадцяти три помножити на шістнадцять. Так, я поки не буду записувати розв'язання, а біля трикутника запишу три помножити на шістнадцять. У квадрата скільки вершин ще разочок? чотири. На кожну вершину наклеїли по білому кружечку. А таких квадратів сорок вісім. На одному квадраті чотири, таких квадратів сорок вісім, значить ми чотири множимо на сорок вісім. Задача запитується, скільки всього кружечків знадобилося для аплікації. Отже, перша дія. Запишіть посередині розв'язання. Отже, перша дія. В першій дії ми знаходимо, скільки чорних кружечків знадобилося для шістнадцяти трикутників. Для цього три множимо на шістнадцять. Дорівнює. Пригадуємо розподільний закон. три на десять – тридцять, три на шість – вісімнадцять, тридцять і вісімнадцять – сорок вісім. сорок вісім в дужках кружечків, крапочка, тире. Яких? Чорних. Чорних.
Крапочка з комою. Друга дія. Тепер ми знаходимо, скільки знадобилося білих. чотири помножити на сорок вісім. Чому на сорок вісім? Бо сорок вісім квадратів. На одному квадраті чотири кружечка, значить на сорока восьми буде чотири помножити на сорок вісім. Записуємо чотири помножити на сорок вісім дорівнює. чотири помножити на чотири. чотири помножити на сорок буде сто шістдесят, чотири на вісім – тридцять два, сто шістдесят плюс тридцять два – сто дев'яносто два. В дужках чого? Кружечка. Білих, так і записуємо, білих. Крапочка, кома. В задачі запитується, скільки усього кружечків знадобилося. Якою дією будемо обчислювати? Додаванням сорок вісім плюс сто дев'яносто два. Дорівнює. Скільки буде сорок вісім плюс сто дев'яносто два? сто дев'яносто два плюс вісім буде двісті і плюс сорок – двісті сорок кружечків. Відповідь. Відповідь. Усього двісті сорок кружечків знадобилося. Знадобилося. Крапочка. Допишіть, будь ласка, відповідь. Натисніть на паузу. І запишемо з вами задачу.
Яких кружечків знадобилося більше, на скільки і у скільки разів? Повернемося до попередньої задачі. Чорних кружечків знадобилося сорок вісім. Білих кружечків знадобилося Білих кружечків Білих кружечків знадобилося сто дев'яносто два. Яких кружечків знадобилося більше? Білих чи чорних? Білих. Як знайти на скільки? Від більшого відняти менше. Записуємо перша дія. Від ста дев'яноста двох віднімаємо сорок вісім. Дорівнює. Можна десь, можна десь на чернетці обчислити в стовпчик сто дев'яносто два мінус сорок вісім. дванадцять мінус два. Від двох ми не можемо відняти вісім, позичаємо десяток, дванадцять мінус вісім буде чотири, вісім мінус чотири буде чотири і один зносимо сто сорок чотири. Кружечки в дужках. Більше, більше, білих, більше білих, кома, більше білих, кома, ніж чорних, ніж чорних. Крапочка, кома. І друга дія. Друга дія. Нам необхідно знайти, а у скільки разів? Нагадаю, діти, це ми порівняння. Нагадаю, що це вже є кратним порівнянням. Коли ми порівнюємо числа у скільки разів, треба більше число поділити на менше число. Записуємо друга дія. Ділимо сто дев'яносто два на сорок вісім. сто дев'яносто два поділити на сорок вісім. Напевно, ви думаєте, що такі числа ми ще не ділили. Але я вам можу розказати, як можна це зробити. Нам необхідно порахувати, скільки разів число сорок вісім вміщується в числі сто дев'яносто два за допомогою стовпчика на додавання. сорок вісім один раз беремо, Плюс сорок вісім. Це буде другий раз. Перевіряємо. Обчислюємо, скільки буде. вісім плюс вісім – шістнадцять, чотири плюс чотири – вісім і один – дев'ять. дев'яносто шість. Мало, у нас сто дев'яносто два. Візьмемо ще сорок вісім. Плюс сорок вісім. Це вже третій раз. Підкреслюємо. вісім плюс шість – чотирнадцять, дев'ять плюс чотири – тринадцять і один – чотирнадцять. сто сорок чотири. сто сорок чотири у нас дев'яносто два. Знову мало. Ще додаємо сорок вісім. вісім плюс чотири – дванадцять, чотири плюс чотири – вісім і один – дев'ять і один зносимо сто дев'яносто два. Тепер порахуємо, скільки разів ми взяли по сорок вісім. один, два, три, чотири. Значить, сто дев'яносто два поділити на сорок вісім буде чотири. У чотири рази. У чотири рази. Записуємо відповідь. Відповідь. Дві крапочки. чотири білих кружечків більше, кома, ніж, ніж чорних. Крапочка, кома. У скільки разів? У чотири рази більше білих кружечків, кома, ніж, ніж чорних. Крапочка. Допишіть відповідь до кінця. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами розв'язали задачі на різнецеве та кратне порівняння. Тож пропоную вам скласти пазл і дізнатися про домашнє завдання. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!